Після перемоги України ми обов'язково відвідаємо Мармурову печеру.
місто Львів,
Після перемоги України я обов'язково відвідаю місто Бердянськ.
Після перемоги України я помандрую в Луський замок.
Під мирним небом України я хотів би відвідати Олешківські піски.
Після перемоги я відвідаю Арабатську стрілку.
Після перемоги України я здолаю гору Говерла.
Після перемоги України я прогуляюся вулицями Одеси.
Я люблю Україну, і після перемоги я відвідую Рожеві озера на Херсонщині.
А я відвідую місто Харків.